2850 доларів за Ford Escape у новій морді, а саме рестайлінг. Ви цікавились, ми відповідаємо. Отож, ходіть поближче, покажемо вам даний автомобіль. До вашої уваги Ford Escape 2017 рік, і це вже йде нова морда, рестайлінг, який пішов з 2016 року. За фінальною ставкою 2850 доларів. За такою ставкою машина заїде в Україну вже у 10 тисяч доларів з усіма доставками, розмитненнями, послугами та комісіями. Що ж до автомобіля? Як ми бачимо, по лівій частині він повністю цілий, ніяких претензій немає. На доволі гарному білому кольорі, по правій частині також машинка ціленька. Має він пошкодження по передній правій частині. Як ви бачите, під заміну буде крило, до стріли не дійшло, замінити бампер, замінити фару та розібрати, подивитися, чи все добре з підвіскою. А спереді також машина повністю ціла, та ось такий має вигляд у салоні. Доволі хороша комплектація, хоч це є сама нижча, але вже він має шестиступеневу автоматичну коробку передач, мультикермо, розхід до 10 літрів на 100 км та 2,5 бензиновий атмосферний двигун, на який можна поставити газове обладнання. Має він 49 тисяч миль рідного пробігу, як я вже говорив, 2,5 бензиновий двигун. Вони доступні на 1,5, 2,0 та 2,5 бензинових двигунах, а також в різних комплектаціях S, SE та SL. І такий варіант заїде в Україну в 10 тисяч доларів без вартості ремонту, в залежності від пробігу та комплектації. Тому, якщо ви хочете Ford Escape у новій морді з доволі хорошим пробігом та комплектацією, за доволі солодкою ціною, звертайтесь в компанію Intertrade, і ми для вас його доставимо згідно ваших побажань та вашого бюджету. А з вами був менеджер Денис. Всім гарного дня!